І так, усім привіт!
Привіт!
З вами Олег та Настя. Будемо продовжувати грати в Nintendo uh, What? Sports. That's right.
<laughs> Що, ми знов тенісом?
Так, uh, да. Теніс.
Ладно, граємо ще раз.
Настя в прошлий раз наганялася.
Я, я з- розучилась грати. Це нас тут?
Та ми ж ждемо.
Ага.
Просто суть в чому, коли касається м'яч, тоді тільки починає замахуватися. Типу, повністю. Коли іменно м'яч касається полу. Я оце от сам замітив і почав вищитувати таймінг.
Бач, вона навіть не реагує, коли я роблю.
Бо ти... Що це от за розмах?
Бач, не так добре вона робить. Ти бачиш? Фігово.
Та не фігово воно.
Чого воно ловить фігово? Уф. <laughs>
Я... Куда?
Аут. Давай посередині поставимо цю штуку.
Та воно навряд чи із-за цього. Отак от. <laughs> Краще мікрофон до тебе поближче, бо ти тихіше трохи. Чим я. А! Собака!
А!
Давай. А!
No! Блін. Але я добре справлялася. Е, ти що? Ти бачив цей м'яч? Це піздець.
Да. Все я бачу. Ну.
А! Блять.
Нащо ти відбила?
Не знаю.
Він якраз, дивися, йшов на аут. І ти зробила аут.
Блять. Блять.
Настя продує нашу команду зараз.
Та блін.
Ого.
Невже? Забивай нам очки.
А!
Ау!
Хе.
Фу!
Получилось.
Я думала, вже аут буде.
Я тоже.
<laughs> Діти.
А-а-а.
Єй! За нами дивляться малі.
Ну, подавай. Оп! Не, не лови!
А!
Не лови! Не надо! В такі моменти не надо.
Вона, ти бачиш, як вона полетіла? Це капець.
Да.
А!
Так, найс.
А, no!
Що ти?
Бляха. Пиздец.
Настя завалила мою гру.
Я вспомнила, як...
Ну що з цим зробити?
Я вспомнила, як я держала джойстик в прошлый раз. Отак. Отак. І так було легше.
Та ні, мені так нормально.
Мені легше отак тримати. Воно як ракетка, понимаєш? Я тільки щас вспомнила.
О, я можу поставити тег опасний. Так, що у тебя? Полуничка.
Як би-
На відпочиночку. Правда, чого вона на торту?
Бо це полуничка на торту.
Так.
Що ти там хотів вибрати друге щось?
А. Голь.
Гольфа і.
Е, що ще вибрати можна?
М, Не знаю.
Чи так і оставити теніс?
Та не знаю, давай вже щось друге, бо ми вже теніс щось багато грали.
Е, волейбол?
Та я не. Ми ще не навчились в нього грати толком нормально.
А тут особо вибору немає.
Блін, а бадмінтон?
Можемо або боулінг, або гольф так і лишити два дві ігри.
Давай так. А вже навчимося. Давай в слідущу ігру вже навчимося грати щось інше, бо ми. Ми, чуєш, ми нічого не навчилися.
Хорошо.
Джордж, Марія, Анна, Сілке, Кейко і Такасі.
Гольф.
Ми граємо з ботами.
Думаєш?
Да. Не думаю, а знаю. А, даже подписи, які під іменами, вони підстраюються під ту консоль, яка стоїть у людини. Тобто, якщо вона за границею, то це буде видно, що на англійському чи на Франції.
Угу. А, иностранні. Ага, я понял.
А так нам ніхто вообще іностранець не попався.
Назва.
Вообще.
Печально.
Да. Ну, це перша гра. Дивіться, який смайлик.
Ага.
Трицератопс. Собачка якась. Так.
Як грати? Я забула.
Так, нажимаєш спочатку на верхню кнопку X. Помнила? Отак от, головне,
Хіранула.
ти можеш дочекатися.
<laughs> Ні.
Треба, щоб вона була ровненькою.
Я вже вспомнила, да.
Да.
Капець їй. А,
Якщо ти б'єш засильно, то да, так, така шняга буде случатися. Ну ти, слухай, непогано.
але нормас я кинула, слухай.
Да.
<laughs>
Тобі сказали, класний удар.
У мене шанс на бьорді. У мене шанс на бьорді.
Це ще що таке?
Так.
Серйозно.
Та я ж сильно кидаю, що за фігня, Олег? Я, ще, я серйозно, я сильно кидала.
Так. Ігру це не волнує.
Я сильно кинула. Що за фігня?
Ну, є така штука, як
Срака.
пар. <laughs> Прямо так.
Та ти бачиш цей замах? Я ж нормально замахнулась, воно вообще не кидає.
Все воно кидає.
Відійди. Не кидає.
Щас я гляну.
Ти бач, я замахнулась дуже дофіга.
Настя, у тебе маленька, найменша клюшка. Вона не може бити в апріорі далеко.
Так а що мені зробити?
Що?
Що мені зробити?
Поміняти клюшку? А ні, ти не зможеш поміняти клюшку.
Та й що мені робити з тією хуйньою? Неужели, блядь?
Плюс чотири.
Я ненавижу гольф.
Я обожнюю.
У мене не виходить в нього вообще грати.
Загните м'яч. Ага.
Що це значить?
Два бала ти отримав.
Ні, що значить загніті м'яч? Що, про що воно, блядь?
Що ти злився? Я... Блін, того. Чим менше ударів зробила, тим більше очок.
Я знаю це! Я могла три удара зробити, якщо б не ця херня, що воно вообще не забивається.
Ти перед тим, як б'єш, тобі поставили новий удар, ти нажимаєш на верхню кнопку. Ти спочатку вицентруй так, щоб е, ти від такого положення била. Тобто, дивися, воно ж спочатку пробує поставити. Вот, я на самий низ ставлю. Чпоньк. І тепер я з такого положення буду бити. Нащо? Нащо я так сильно вдарив? Я не побачив.
Блядь.
Тепер поняла? Про що я? От і я так же само вдарив.
О.
В смысле засильно? Це издевательство. Так, ладно.
М.
Чого ти відклоняєшся від курсу?
Ну там горка.
А. Занадто вправо взяв. Ні, нормально.
Там же ж горка.
Двойной боги. О боги.
О боги.
О боги. О боги. Кейко щось взагалі не дуже. Достигнут ліміт, він просто іспарився.
В смислі?
Ну, він більше бити не може, він занадто багато ударів зробив.
А. А що там ще й ліміт ударів є?
А що ж?
Нічого собі.
Блін, нас.
Між нами стоїть Марія.
Два чувака. <laughs>
Марія і Джордж.
Лол. Що ти цього?
Смайлика.
Я вообще не понимаю, як їх поставити.
Я тобі.
Я нажимала і ставила.
Дай.
Чекай, все, чіч. Все, добре.
Вся Настя. Я знаю, що класний удар.
У-у-у.
Но він мені навряд чи поможе, тому що вітер, да, засильний.
Вітер.
Але, в принципі, нормально, хтось вообще в пісок попав.
Як це так кидати треба було?
Не знаю. Так, а оце от опасно. Лучше, да, відклонитись трохи. Хм.
Оу. Все фігово. Я занадто відклонилась просто.
Fire away. Так, следующий. Так. Що це за удар? Я знаю, що я не так багато сили приділяв їй, йому. Але все ж таки. А, то есть силу ще треба. Я поняв. Дякую, гра.
Ня!
Не настільки.
Що я зробила?
Ти засильно вдарила.
Воно вообще не вдарило.
Так, двоєчка.
Толком.
Хорошо.
Але відклонилося за цього дурного вітра. Хоча б не в пісок.
Та блін. Походу нас переженуть і Джордж, і Марія. Бо щось у мене не дуже виходить.
А!
Вони боги. О боги!
Я улетіла на другу сторону.
Давай, ти справишся.
Так? Чи це засильно?
Да.
<laughs> Блін.
А, дивися, по карті ще показує, скільки сили приблизно треба приділити. Тобто, вон, у тебе ж показатель є.
А, я поняла.
Да.
Я цього не знала.
Правда, при останньому ударі вона не показується сила.
А чого я не закрив? Бляха.
Дев'ятий удар. Настя, поторопися.
Да, мені страшно. Чо, чекай. Фух.
Плюс чотири.
Та пофіг вже, я все одно програю.
Ми проти ботів граємо.
Я не вмію грати в гольф.
Навчись.
Хм.
Настя вибила. Марія вибила. Марія!
А!
А ні, ти ще граєш.
Ні, не граю.
Граєш. Полуфінал два.
А, ну ладно.
Дві лунки.
Я думала, я вже все.
Я от теж так думаю. І в суд подав. <laughs> Так. Вітер сильний. Десь отак от.
Ну.
Ні. Пісок. Бункер. Так.
Ха-ха, я далеко. Задалеко.
Раф. Раф.
Равкава, що ти хочеш?
А-а-а.
No.
Який ще перший я? Мені ж чуть-чуть лишилось. Так. А-а-а. Сказав, чуть-чуть зі всієї дурі вдарив.
Ау, він укатився.
Так. Чуть-чуть.
Ах. Шо?
Смайлик не вилазить.
Нажимаєш цю кнопку. І нажимаєш. Оцю верхню.
А, ну все.
Вот.
Я поняла. Тепер поняла, все.
О, ми обоє в фіналі.
Нічого собі.
Марія!
Вона вернулась?
Ні.
Блин. То ми все-таки в фіналі?
Да.
Нічого собі.
Обоє. А!
А чого я нічого не роблю? Чого я стою?
Ти робила ж тільки що.
Нет, я нічого не робила.
Не здавайтеся до самого кінця. Так. От так от. Трошечки. Що ж відклонився так?
Уху! Класний удар.
Не в пісок! Фух. Раф. Ну, раф такое, но хоча б не в пісок.
А що в мене?
Хоча б нормальне поле.
Паривей в мене.
Блін, дерево, конечно, удручає прямо перед горизонтом.
М, Сюди.
Так.
А, no! Задалеко. На! Це пісок? <laughs>
Е, да. <laughs> Це пісок.
Дивись, воно прям трошки.
Трошки тобі не вистачить. Ну що поробиш? Почти, почти.
А, ні, чого так далеко?
Я майже долетів. Боги плюс один.
Ай. Що так далеко?
Не знаю. Якось так вийшло.
А.
Ти не в ту сторону б'єш.
Ні, я правильно, воно ж скатується.
А. Ну давай.
Та бляха. Та я програю вже все.
Зато бали получиш.
Та бля, та що за хуйня? Ти це бачив? Чого воно так мало? Я ж сильно вдарила.
А ти рівно тримаєш?
Да.
Та не зовсім рівно. Ти маєш боком отак.
Так?
Да. Тепер попробуй. <laughs> Кожен раз, коли б'єш, тримається самою цією от стороною.
Мене в цю сторону.
То тримаєш оцею от стороною.
Я не... Блін, я не знала.
Там же ж в самому початку казали про це.
Та ми що, пройшли то, то цей?
Початку сказали, не
Не казали.
тільки включили ігру.
Не казали.
Показали не отак тримати, а отак.
Хорошо, вже все.
Я в шоці. Перше місце. У-у-у. Щось мені показалося, що ти середній палець тримав.
Нет, я вот так показую.
От собаки. З лісу.
<laughs> Нічого собі ти жов.
О. О.
Офігев?
Да. О! Французька парка. Та там вже й немає що вибирати. Ура! Коротка стрижуля.
М. А, ну окей.
Яички. Налички.
М.
А разве не так?
Ок.
Я знаю, як це звучить, так що.
Це дурно.
Да, да, согласен.
Е, скільки ми вже граємо, бо я щось вже устала.
А, я щось не знаю. О, а, всім дякую за перегляд.
Да. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, в які, е, в який спорт ви хочете, щоб ми ще пограли. Хм?
Да, не забувайте це писати в ваших коментарях.
Да.
Всім дякую, всім па-па.
Па-па!